Днями у Тисмениці відбулася нарада-семінар для секретарів сільських рад та землеупорядників. Зокрема, присутніх ознайомлювали із законом про вибори, де відбувся цілий ряд змін. Торкалися того дня і нотаріальних питань. Докладніше репортаж Надії Телечкан.
16 лютого в залі засідань районної ради відбулася нарада-семінар з секретарями та землепорядниками міської, селищних та сільських рад. На порядок денний виносилось ряд важливих питань.
Питання, які сьогодні виносяться на семінар секретарів міської, селищних, сільських рад, є досить актуальними, тому що цей рік рік виборів. Ми сьогодні хочемо познайомити наших секретарів з даним законом. Є певні зміни по даному закону. Крім того, є зміни і по вчиненню нотаріальних дій. Сьогодні ми залучили фахівців, і по кожному питанню у нас будуть виступати фахівці. З питань вчинення нотаріальних дій буде виступати державний нотаріус. В питаннях виборів вже буду виступати по окремих питаннях я. По питаннях земельних будуть виступати представники земельного управління. І разом з тим ми повинні розуміти, що наші ради потребують допомогу, тому що в районі є багато служб, а у органах місцевого самоврядування сільський голова, секретар, бухгалтер повинні відповідати за всі питання. І тому то ми проводимо такі семінари із сільськими головами, і з секретарями, залучаючи наші районні служби до участі в таких нарадах.
Цього року нас чекають чергові вибори, тож і не дивно, що порядок денний роботи наради виносилось питання про роз'яснення закону України про вибори народних депутатів України.
Що стосується виборчої системи, є певні зміни щодо формування виборчих дільниць. Якщо раніше виборчі дільниці утворювалися окружними комісіями, зараз дільничні комісії і дільниці будуть утворюватися Центральною виборчою комісією. Виборчі дільниці, згідно постанови Центральної виборчої комісії, повинні утворитися за 190 днів. Це означає, що до 10 березня ми повинні подати Центральну виборчу комісію щодо виборчих дільниць. Ми попередньо вже вели розмову з нашими органами місцевого самоврядування. У нас будуть певні зміни щодо утворення виборчих дільниць, тому що закон нас ставить у межі. Наші виборчі дільниці повинні бути не більше 2,5 тисяч населення. У нас є населені пункти, які мають більшу кількість виборців, і тому то в даних населених пунктах повинні утворюватися не менше дві виборчі дільниці. Крім того, ми повинні утворити спеціальні виборчі дільниці у наших лікувальних закладах, тому що в лікувальних закладах раніше у нас не було виборчих дільниць, але на час проведення виборів там будуть знаходитися хворі, і ми повинні там утворити виборчі дільниці, щоб люди могли у день голосування проголосувати по місцю знаходження.
Це якраз по виборам я хотіла. Дуже дякую. Ось таке коло питань розглядалося на нараді семінарі з секретарями та землепорядниками міської, селищних та сільських рад.